Головне, що вдалося забезпечити протягом минулого року. Перш за все, не втрачений контроль за кримінальною ситуацією в країні. На фоні значного наростання масових акцій нам вдалося отримати певні позитивні результати в оперативній службовій діяльності. Упродовж минулого року суттєво зріс рівень правоохоронного обслуговування громадян. Покращилася якість розгляду та прийняття рішень за заявами та повідомленнями про вчинені кримінальні правопорушення. Торік досудове розслідування розпочато за кожною третьою такою заявою, позаторік – за кожною дев'ятою. Оперативні можливості були також зорієнтовані на важливі напрями нашої діяльності. Зменшилась кількість зареєстрованих злочинів, зокрема, скоротилися умисні вбивства, тяжкі телесні ушкодження, розбої, грабіжі тощо. На сучасному етапі наркоманія являє собою реальну загрозу безпеці держави. Тільки на офіційному обліку перебуває близько 100 тисяч споживачів наркотиків. Із них половина мають діагноз наркоманія. Ми оголошуємо безжалісну боротьбу з цим злом. Насамперед з наркозбувальниками. За минулий рік викрито 8,7 тисяч кримінальних правопорушень, пов'язаних із збутом наркотиків. Це більш чверті з усіх викритих. Особлива увага приділяється виявленню осіб, які схиляють до вживання наркотиків інших. Задокументовано майже 60 фактів легалізації коштів, отриманих від наркобізнесу. До суду направлено 33 кримінальних провадження відносно діяльності організованих злочинних наркоугрупувань. Ліквідовано 9 стійких наркобізнесових структур. Для унеможливлення продовження наркобізнесу органами внутрішніх справ накладено арешт та вилучено майна на суму понад 41 мільйон гривень. Зараз першочергові заходи слід спрямувати на наступні напрямки протидії незаконному обігу наркотиків. Насамперед, це боротьба зі збутом наркотичних сильнодіючих та отруйних лікарських засобів, незаконна легалізація коштів, припинення діяльності організованих злочинних наркоугрупувань, а також недопущення втягнення в наркоманію неповнолітніх.
Значно поширено використання українського сегменту інтернет-мережі для розповсюдження важких наркотиків та психотропів. Протягом року нам вдалося викрити 25 таких кримінальних правопорушень, але ця цифра повинна бути в рази більше, оскільки саме молоде покоління найбільш масові та активні користувачі інтернетом і є якраз вразливою частиною суспільства. Головним завданням правоохоронних органів було і залишається проведення системної роботи щодо зменшення рівня корупції в державі. Загалом, за вчинення корупційних заходів притягується до відповідальності понад 1000 осіб. Припинена діяльність 32 злочинних груп з корумпованими зв'язками. Органами внутрішніх справ також вживалися заходи у сфері протидії адміністративній корупції. За нашими матеріалами складено понад 900 протоколів. За результатами їх судового розгляду до відповідальності притягнуто понад 700 осіб. На сьогодні тільки кожен шостий дільничий має можливість використовувати службовий автомобіль, а більшість з них працює в сільській місцевості. Лише 67% правоохоронців мають приміщення для прийому громадян. Вимагаю ініціювати перед органами державної влади та місцевого самоврядування питання щодо виділення дільничним інспекторам міліції достатньої кількості технічно обладнаних службових приміщень. Їх слід забезпечити автотранспортом, сучасними засобами зв'язку та комп'ютерною технікою. На часі формування престижу служби. Основну частину службового часу дільничий повинен знаходитись на закріпленій території і працювати з людьми, відвідувати їх помешкання, надавати консультативні послуги. Для налагодження більш тісної співпраці з населенням дільничному інспектору слід регулярно звітувати перед мешканцями. Такі заходи повинні відбуватися за участю керівництва міськрайорганів та представників органів місцевого самоврядування. Робота дільничного інспектора повинна стати центральною ланкою профілактики правопорушень. Згідно до структурних підрозділів апарату міністерства, невелику перерву. Залізниця. Перші заступники МВС України в Херсонській області, начальником департаменту.
Приємно відзначити, що загалом З вашого боку були необхідні у зв'язку з вчиненням протиправних дій під час акції проти 1 грудня заподіяно ушкодження 135. Спільними зусиллями нами досягнуто значних позитивних ситуацію під контролем і кримінальний процесуальний. Учора Верховною Радою ухвалено низку законів зібрання. Цим законом посилено адміністративну відповідальність. Обставин вам необхідно докласти максимум зусиль, щоб довести. Не може задовольнити як розслідування злочинів, скоєних стосовно працівників правоохоронних органів справ. З них до суду повторно надіслано. Необхідно виробити чіткий механізм їх вирішення, доки вони впровадження на впровадження реєстру досудових розслідувань фактично зберігання, які, на мою думку, важливі для органів внутрішніх справ.